Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу нашого. Слава Україні! Хочу вам продовжити тему свого дровоколу, який я раніше вам показував. Там була проблема зі шківом. Відремонтував, все працює, все гарно. І хочу показати, як це швидко робиться, наскільки це зручно і вигідно. Не то, що вигідно, а легше, чим топором якимсь колоти. Але треба дуже обережно коло нього працювати, треба соблюдати техніку безпеки і бути уважним. А зараз я вам покажу його в дії. Включаю апарат. Все.
Я там дернулася в кінці.
Отак воно і працює. Ця вся штукенця. Це тут накопичується, треба вичищати. Ось цей шків, вже він тут, вже він не болтається, вже ходить хорошо. Я тут підложив нову таку втулочку, воно видко. От. Убрався той зазор. Так, ще хочу сказати пару слов по самому принципу роботи. Ось така морковка її називають. У неї тут спеціальна така різьба нарізана, ось таке остріє. О, хитре таке. Вона прикаляна йде. О, бачите?
І має воно ще і реверс. Тобто, якщо буває часто густо, заклинює, ну то що заклинює, воно врізається у поліно, ця морковка, да? І стала потім, все. І воно його далі не тягне вперед, щоб розколоти. І назад витягнути нельзя. Значить, треба тоді остановити двигун і включити реверс, щоб крутило в другу сторону. Зараз я вам покажу, як воно працює. Оце от я включаю уперед. О. Внизу у мене зроблений такий рычаг, така здорова педаль, щоб ногою відключати, тому що в цілях безпеки це вдруг щось десь кудись, не дай Бог, затягує руку чи що, і вам треба зупинити двигун різко, і якщо руки зайняті чи щось не те, то тільки нога стається. От. Значить, зараз показую ближче, куди воно круте. Воно круте так, щоб воно врізалося тут же ж. Ось, бачите, остріє йде. О, то есть по часовой стрілці. Зараз я включаю. Ось тут кнопки, це вперед, це назад. Це остановка внизу. Отако. Отако воно працює. Так, включаємо уперед. Зупинили. Тепер реверс в другу сторону. Ну ось так. Ця система должна працювати з реверсом, бо іначе можуть бути проблеми. Ну і все, і так вона собі працює. Тут редуктор, це все нормально. Одного ремня тут хватає. О. Двигун, я казав, у нас універсальний, він і на циркулярці у мене стоїть, і на пудромолки стоїть, і на дровоколі цьому 5,5 кВт його потужність на 380 вольт. Все. Тут електромагнітні пускачі стоять в коробці цей. Все, система ця вся має заземлення, ось. Заземляючі контакти, пішло на общий контур туди на хату. Так. Ну, все. Яка кучка колотих уже дров. Дуже швидко воно виходить. Це буквально десь я за півгодини може стільки наколов. Да. Це тут вишня, черешня і мигдаль. Я його убрав, тому що він мені мішав у дворі. І це вже переколов. Ну, ще треба доколоти ось тут. Вже буде менше трохи, звісно. Ну, така от ситуація на селі у нас. Да.
Дуже у нас вітер сильний дує, хоч і південний, але якийсь дуже холодний, море ще холодне. От. І ми в куртках, і в шапках, наче сонце світить, але дуже холодно. Ну все, дякую за перегляд. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Мирного неба і до нової зустрічі.